Добрий день, діти! Я рада вас бачити на нашому занятті. Сьогодні пропоную вам піти в подорож. Подорож дорогами українських народних казок. Я думаю, що всі ми знаємо з вами всі ці казки, і нам буде сьогодні чудово працювати разом. Подивіться, будь ласка, на малюнки, які у вас з'явились на екрані. Які ви знаєте казки цих малюнків? Наприклад, перше в нас є журавель та лисиця. Як називається ця казка?
Можна вийти?
Так можна. Марк, скажи, будь ласка.
Журавель.
Лисиця та журавель. Скажи, будь ласка, там, де багато маленьких козенят, як називається ця казка? Ти знаєш чи не знаєш?
Я не знаю.
Добре, давай я допоможу. Лисиця та журавель, ми цю казку неодноразово з вами вивчали. Далі в нас <clears throat> лисичка та котик називається Лисиця та пан Коцький. Далі в нас дідусь гонить козу. Коза дереза. Далі в нас малюнок є, там, де багато козенят. Вовк і семеро козенят. Є така казка ще народна українська. Вовк і троє поросят. Е, Івасик Телесик, Колобок, Круть та верть, курочка ряба є в нас, солом'яний бичок є, є в нас рукавичка. І є в нас вчора ми казку з вами вивчали, пам'ятаєте? Про лисичку та вовка пані брата. Давайте ж подивимось далі. Скажи, будь ласка, Марк, як ти гадаєш, яка це казка в нас зображена? Дивись, є в лісі рукавичку хтось загубив, потім в ній почали звірі жити. Що це за казка? Скажи, будь ласка.
Рукавичка.
Звичайно, це рукавичка, молодець. А скажи, будь ласка, чим же закінчилася казка «Рукавичка»? Ти мені зможеш допомогти розказати?
Медведя.
Ведмідь хотів залізти, але не встиг. Прийшов господар. А хто був господарем, хазяїном цієї рукавички? Скажи, будь ласка, мишка?
Ні.
А хто? Кароліна, допоможи, будь ласка, хто був господарем рукавички?
Дідусь був господарем, він прийшов і знайшов свою рукавичку. Скажіть, будь ласка, які українські народні казки ви знаєте? Я вам до цього розповідала, які це українські народні казки. Щойно ми говорили про яку казку?
Про рукавичку.
Рукавичка. А вчора, пам'ятаєте, ми говорили з вами про казку? Там, де була лисичка, там, де був вовчик-братик. Як називається, Каролін? Лисичка-сестричка та вовчик. Хто? Пані?
Брат.
Молодець! Чудово! А скажіть, будь ласка, там, де бабуся пекла кругленьке щось, як називається ця казка? Коло?
Колобок.
Колобок – це також українська народна казка. А скажіть, будь ласка, як називається казка? Там, де мишенята не хотіли нічого робити, лише бігали і скакали, а півник всю роботу робив. Круть та верть. Або ще називають цю казку Колосок. Молодці! Подивіться, будь ласка, на екран. Кому належить, з- із якої це казки зображений колосок? Скажіть, будь ласка, хто знайшов колосок? Які це казки?
Круть і верть.
Круті верті, звичайно, це з казки Круть і верть. А хто ж знайшов ко- колосок? Скажи, будь ласка, півник чи мишенята?
Півник.
Півник, звичайно. Отже, це колосок півника. А хто ж зніс золоте яйце? Півник?
Курочка жаба.
Курочка ряба, звичайно, це курочка ряба знесла яйце, молодець. Подивіться, будь ласка, далі. В нас є тарілка та глечик. Ви пізнали, що це за казка?
Ні.
Ану, подумайте, т- в нас є там знову ж таки лисичка хитра. І ще в нас хто є? Хто може з глечика їсти? Журавель. Пам'ятаєте, як вони один до одного ходили на гостини? Що лисичка тарілочку поставила для нашого журавля, а в- журавель поставив для лисички глечик. Пам'ятаєте цю казку?
Так.
Це також українська народна казка. Далі в нас рукавичка. Кому ж належить ця рукавичка? Скажіть, будь ласка.
Дідусю.
Дідусю, звичайно. Давайте ж подивимось далі. Хто в нас зображений на малюнку? Скажіть, будь ласка.
Собачка і вовк.
Песик та вовчик, братик. А ви знаєте казку про цих двох звірів, чи не знаєте? Як е, спочатку песика вигнали з дому, а потім вовч... він повернувся, і вовчика братика він запрошував до себе додому. Знаєте цю казку чи ні? Добре, давайте переглянемо з вами цю казку.
Ні.
В одному селі жив колись пес. Ціле життя служив він справно, але ось постарів. І нюх не той, і око не те, і ноги ніби не твої. Господарі його були людьми добрими і все терпіли.
Та й викосили солов'я, соловею садою.
Ти що по деревах лазиш? Та ось е, тачку хотів. Та я ось гуляв, гуляв. М. Погнали. А пам'ятаєш, як ти мене ганяв? Ну, так я те є. Ну так, робота така, еге ж. А я все життя тут тиняюсь, і ніхто мені і кісточки не дасть. Е, Так я ж те є. Тепер як я, а? <laughs> Я Ой, робиться. Ну, бувай.
Став пес жити, як і попервах. Навіть ще краще. З часом забулися колишні негаразди, все забулося.
Я теє. Ну, ну, ні, ти то їсти хочеш?
Зараз ми з вами бачимо, як раніше було весілля в Україні. Ми бачимо, що танці були досить незвичні для нашого часу, правда, діти?
Так.
Саме так раніше було святкування весілля.
Заспівав.
Ну ти та є. Спасибі. А, Заходь, коли що.
Діти, ми з вами щойно переглянули казку про песика та вовчика-братика. Скажіть, будь ласка, що ж цікавого ви для себе побачили саме в цьому мультфільмі? Е, які к- герої казки ви побачили? Скажіть, будь ласка. Хто там був?
Вовк.
І песик.
Вовк.
А давайте пригадаємо трішечки з вами цю казку. І скажіть, будь ласка, хто вам більше сподобався? Песик чи вовчик-братик?
Песик.
А чому песик, скажи, будь ласка?
Так.
От чим він тобі найбільше сподобався, ніж вовк? Тим, що він хороший, чи, можливо, тим, що він злий, чи, можливо, тим, що він допоміг вовчику-братику не бути голодним. Скажи, будь ласка, чим саме тобі він сподобався? Марк, а тобі хто найбільше сподобався?
Вовк.
Чому? Скажи, будь ласка. Доки ви думаєте, чим вам сподобались герої, я хочу сказати, що вовк подружився із нашим песиком. Він не покинув його в біді і допоміг повернутися йому додому. А песик також йому віддячив. Він його привів до себе додому і дав йому їжу. Тобто вони один одного врятували, правда, діти?
Так.
А чим же ж вони відрізняються один від одного? Скажіть, будь ласка, хто знає? Вони відрізняються тим, що песик – це яка тварина?
Домашня.
Правильно, а вовк?
Дика.
Звичайно. А чи можемо ми їх назвати друзями? Скажіть, будь ласка. Можемо чи ні? Не мовчіть, кажіть.
Ні.
Можемо.
Можемо, звичайно, тому що вони один одному допомагали, рятували і, найголовніше, не залишали один одного в біді, так?
Так.
Послухайте, будь ласка, що я вам хочу на завершення сказати. Казка маленька, а розуму багато в неї. Казка вчить, як на світі нам жити. Казка – це вигадка, та в ній щось повчальне. Зрозумій. На цьому ми завершуємо наше заняття.